Як же ж її було особисте життя? От нещодавно, наприклад, я читала, сваталися до її старшої сестри, а тут вийшло так, що сподобали собі Соломію, родичі нареченого. І наречений зразу захопився Соломією, ну, але так як він був теж духовною особою, семінарист, він собі намалював, що Соломія має бути хатня робітниця, так, і <laughs> тільки займатися дітьми, посудою. Вони, до речі, жили в дуже гарному маєтку, вони були люди знатного роду, мали два герби. І Соломія, оцей герб, видно, всередині в своєму серці викарбувала, що вона трималася своєї позиції. І батько, який був ближче до неї, бо сказали, що мама була дуже строгою, як він як музикант її допровадив до такого вищого рівня, де вона полюбила класичну музику. І сказала батькові так таємно, що вона би хотіла все ж таки займатися музикою. І до останнього думала, передумала, як же ж відмовити нареченому. Та коли він <laughs> сказав їй, що е, музики не повинно бути в житті, це стало крапкою. Вона сказала, все, це кінець. Запрошення анулювали. А він же ж, в свою чергу, ну, не паткався, так не плакав, як там добивався би коханий чоловік. І він написав листа, що Соломія надто горда, щоб до неї підійти. От, і він вирішив, що ніяких не буде вже більше відносин. А Соломія в той момент кричала, пищала, раділа, кажуть, підскакувала до неба і так тішилася. <laughs> Інша дівчина б тішилася, що їй запропонували так руку і серце, а вона тішилася, що розірвали ці відносини. Пізніше вона казала, що тато – це найперший порадник, який підтримає її в цьому, тому що він заради неї продав свої маєтки, корову, тоді ж так не було просто, так це була годувальниця корова, і він зробив все для того, щоб дитина йшла далі вчитися.